Погода в Україні в наступні 3 дні буде неприємною. Вся країна буде під впливом циклону, який принесе вітряну, мокру, сніжну та слизьку погоду. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 8 грудня, дощі будуть йти на більшій частині території України. Суха та хмарна погода буде у Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській, Донецькій, Херсонській, Закарпатській областях та в Криму. На всій решті території країни йтимуть дощі, місцями інтенсивні. Вітер цього дня відчутний 5-10 метрів на секунду. Стане тепліше, температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла, а у південних областях буде ще тепліше до плюс 7, плюс 10 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 9 грудня, дощів стане ще більше. Суха та похмура погода буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни йтимуть дощі. Вітер цього дня 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися в межах від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. На півдні до плюс 9, плюс 11 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У вівторок, 10 грудня, всю Україну накриють опади, а саме у південно-західних областях йтимуть дощі, а ось на всій решті території країни сипатиме сніг. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Цього дня похолодає у північно-західних областях. Там вдень буде всього від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс 6 до плюс 9 градусів. Вночі у північно-західних областях від 0 до мінус 1 градусів морозу. На решті території від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!